Ми з вами живемо у найпрекраснішому місті на землі. Це наше місто, місто Біла Церква, яке наразі розвивається і стремиться в Європу, стремиться до чогось кращого і покращення в собі. І сьогодні ми в нашому з вами обзорі покажемо прекрасний і чудовий бізнес-автомобіль для успішної людини. З вами Автомісто. Бізнес – це ризикова справа, і тому той, хто ним займається, повинен бути не лише сильний духом, а й сильним розумом. І у таких людей повинен бути сильний і виносливий автомобіль. Ось такий. Сильний та витривалий автомобіль – це ось такий. Chevy Malibu, як говорять в Америці на нього. Це історія із шістдесятих років, яка дійшла до цього часу і лише розвивається. Це гени мускулкара. Це Chevrolet Malibu. Якщо ви вважаєте себе вдалим бізнесменом і впливовою людиною, ви повинні собі купити такий автомобіль. Хоча цей автомобіль нащадок мускулкарів американських, справжніх таких машин, для Європи його, на жаль, випустили лише з двома версіями мотора. два і чотири рядна четверка і ві шість три літра. Даний автомобіль у нас два і чотири. Зараз вам покажу це сердечко. два і чотири рядний мотор на сто шістдесят сім кінських сил. Прекрасна версія для даного автомобіля. При його вазі в двісті сто розганяється автомобіль до максималки двісті п'ять. Сразу даю пораду. Ніколи в житті не тюнінгуйте Chevrolet. Те, що випущено в Америці. Те, що випущено корейцями типу АВ і Лачетті, не питання. При всьому його здоровому вигляді цей автомобіль має спортивні нащадки. Тому що справжні поціновувачі Chevrolet знають, хто такий був Chevrolet. Це справжній автогонщик. Це людина, яка вложила в цю машину всю свою душу, все своє серце, все своє терпіння. І до наших часів цей автомобіль, який би він не був, бізнес-класу, представительського класу, все одно він вважається спортивним.
В даному автомобілі риси є Chevrolet Camaro, Dodge, Dodge Charger і інших автомобілів мускулкара, які в ті часи були самі знамениті. Оця решітка, яка здоровенна іде, вона каже про те, що дивіться, я Chevrolet, я справжній автомобіль, який з справжнім чоловічим корінням. Зовнішній вигляд цього автомобіля дійсно заворажує. Як би ви не любили здорові автомобілі, я не люблю здорові автомобілі, я ще вважаю, що це автомобіль не для міста. Для міста все-таки такий, як Київ, там, Одеса, потрібно автомобілі маленькі. В нашому місті цим автомобілем ще можна розвернутися. Але, незважаючи на це, зовнішній вигляд цього автомобіля просто заворажує. Ці розширені задні крила, ці фари від Camaro. Це все історія, до якої ми сьогодні, завдяки інженерам General Motors, маємо право доторкнутися. Ці всі вигини, вона це реально сексуальна машинка, яку, до якої хочеться торкатися, на якій хочеться їздити, до якої тянеться серце і душа, до яку ти сідаєш зранку і їдеш до себе на роботу, в офіс, там, не знаю, і яку ти з усім своїм задоволенням ти її заводиш і на ній їдеш. Це не просто автомобіль, це частинка вашої душі. За всю свою історію Chevrolet завжди дивує. В даному автомобілі дійства продовжуються і надалі. Тут є всі системи безпеки, які лише може проявити собі людина. І це автомобіль не із минулого. Мені здається, він із майбутнього. От сижу я в цьому автомобілі і розумію. Америка, стиль, це просто чудово. Ніякого тобі якоїсь задумчивих якихось там моментів, щоб щось там включити чи виключити, там не треба нічого такого. Тут все читаємо, все прекрасно. Дві прекрасні шахти, де дуже добре читаються тахометр, спідометр, руль. Дуже ніжний такий, знаєте, він такий чуттєвий. Ти береш і ти відчуваєш дуже добре, в якому положенні знаходяться твої колеса. Дуже добре зроблена панелька середня. Тут придратися, я вам скажу, нема що в цій машині. Оці вставки хроміровані. Це все а-ля шістдесяті. Це все історія. Оця скрита полочка, яку ви щось можете сховатися сюди собі. От айфона взята мультимедіа, яка дуже легко читаема, ти дуже легко собі можеш знайти, що тобі потрібно. Дійсно, знаєте, такі приємні відчуття дуже сильні.
Вона керована, вона зупиняється, вона прекрасно все, вона допомагає з натиском на педаль щеплення, допомагає на педаль тормозу. Сама допомагає підрульовувати вам трошки. Педаль щеплення взагалі таке, ви її не відчуваєте. Вона тут наскільки от ніжна така, легка, м'яка. Всередині все підсвічується прекрасним синім кольором. Такий легкий неон. Шумоізоляція дійсно вражає. Дійсно. І якщо вірить паспорту цього автомобіля, то шумоізоляція тут всього-навсього, верніше, ну, звук, звук пропускає всього-навсього на тридцять п'ять децибел. Людина, коли говорить шепотом, це двадцять децибел. Це всього двадцять децибел. При всій своїй длинній морді машина майже п'ять метрів в длину. Так? Ви сідаєте в неї, і цього всього не, не помітно. Ви просто бачите дорогу. Ти сідаєш, і ти все бачиш, як воно, що воно тут і чого воно так. Датчики світла, датчики дощу. Це просто, то есть, персик. Вони тут просто все допомагають. два і чотири об'єм, дві тони, сто кілограм ваги. І ти наступаєш, а вона їде, вона завжди їде, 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 їде. Мені хочеться сказати, коли їй важко, коли йому важко цьому двигуну, коли? Ти їдеш сто і ти не відчуваєш. Таке враження, ніби ти просто котишся. Тобто тут більшість автомобілів, які я до цього їздив, навіть на Мерседесі, я чомусь на ньому їжджу, я відчуваю це сто, і я постійно борюся з цим Мерседесом. Знаєш, що я тебе хочу спитати, Ілюха? От диви, ми з тобою їздили в Смарті, так? Там було жорстко, да? Там реально було жорстко. Ти їдеш, тебе все отрусе. Тут місця багато. Тут реально багато місця в цій машині. Що так, що так. І тут все дуже комфортно. Я не знаю, як там в даний момент по нашим рівним дорогам їдуть колеса і що там робиться з підвіскою. Але ви знаєте, я от їду, і я розумію, що я просто прямо їду, і мене не трусе, мною не тріпає. Я в захваті від цієї, від цієї машини. Я в захваті від Chevrolet. Це Chevrolet американське, я повторюсь, це не корейське, це не Лачетті вам і не Авео, це не той завод їх робить, ні. Ви знаєте, в сьогоднішній передачі я залишаюсь дійсно здивований і в дуже приємному шоці. Я не жив в шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті, коли мускул, мускулкари панували світом і роз'їжджали всі на них і кайфували від цього. І я, знаєте, я розочарований, що мої батьки цього не спробували. Те, що спробував сьогодні я, тому що це дотик до історії, скоріш за все. Але в сьогоднішній сучасній інновації.
Ось така коротка сьогодні зав'язочка у нас. Від цієї машини одне задоволення, керованість, комфортабельність, одні плюси. Мінус. Я не можу вам сказати, які в неї є мінуси. Можливо, хтось і знає, які в неї є, але сьогодні у нас лише плюси. З вами було Автомісто. Всім па-па і будьте обережні на дорозі.